Усім привіт! Ви на каналі Авакумової Adeliya. Та сьогодні я вам розповім, як можна малювати звичайнісіньку анімацію у програмі Krita. Для початку вам потрібно просто знати, яка у вас оновлення або версія. У мене 5.2.2. Якщо у вас старіша або новіша, то, можливо, у вас щось по-іншому влаштовано. Для початку нам потрібно зробити простір для малювання. У мене ось такі параметри, мені подобаються, можете зробити якісь інші. Це розмір картинки, тобто скільки вона важить на жорсткому диску, скільки займає пам'яті. А тепер давайте натиснемо «Створити» або «Создать». Тепер у нас відкрилося віконце, та нам потрібно натиснути кнопочку, яка зверху справа, та натиснути Animation у самому верху списку, щоб змінити простір, де ми будемо малювати. Мені зовсім не подобається, коли мої інструменти знаходяться зліва, тому я їх хочу переналаштувати направо, бо я так вже звикла. Тепер давайте щось намалюємо. Я намалюю звичайного чоловічка з кружечка та паличок. Та добавлю йому якесь там волосся чи не волосся, я не знаю. І тепер я змінила кадр і буду малювати саме це волосся чи не волосся, я не знаю, що це. Ось, та усі кадри тепер будуть такі ж самі. Тобто не буде ані кадру, де не буде цього волосся. Для цього нам потрібно натиснути на кнопочку, де буде два кадри. Так, намалюємо нового чоловічка. І тепер давайте натиснемо ту кнопочку. Хопа! Такого більше ефекту не буде. І про інші. Та, що зліва, це щоб видалити усе намальоване, а та, що справа, щоб видалити кадр. Тепер не потрібно буде натискати оту кнопочку, да на два кадри. Ви можете переключитися на інший кадр і без тієї, і не буде такого ефекту, як раніше. Так, давайте ще так трошечки домалюємо. І перейдемо до цієї анімації. Вона трішки легша, бо там немає ніяких кнопочок, нічого потрібно натискати. Там, наприклад, зробимо ось так і так. Далі повернемось знову сюди. Ця кнопочка, щоб повернутися на місце, де ми почали зйомку, це просто назад на інший кадр. Це відмотати вперед-вперед.
Це почати і то пауза. Можна почати, зупинити так і по-іншому. З цією кнопочкою теж. Раз, два. Ось. Далі хочу розповісти, що такої палітри, як тут, ось такої, у вас там не буде. Тому вам потрібно натиснути або двома пальцями по тачпеду, або по мишці на макосі, або правою кнопкою миші на інших, ну, на ПК. Це все. Дякую за перегляд. До побачення.